Координатор громадської ради Майдану Василь Печко. Підтримаємо його.
Слава Україні! Шановні кияни, шановні українці, я радий вітати вас тут. Ми дуже вам дякуємо, що ви не байдужі, що ви прийшли сьогодні до нас сюди. І я недавно теж був звичайним українцем, значить, був вдома, маю хорошу сім'ю, маю 4 дітей. Але коли почали нас бити, коли почали нас вбивати, значить, ми не будемо дивитися на це спокійно. Ми не будемо дивитися, як грабують наш народ. Ми не будемо дивитися, як вбивають наших людей. Ми змінилися. І від цього час пішов в іншу сторону. Значить, цей Майдан, хотіли зробити його як просто ображених громадян. Але, значить, ми його перетворили в символ революції. Ми його перетворили в святе місце. Це місце те, де можуть зустрітися всі українці, от як ви сьогодні зараз. Це те місце, де ми можемо вчитися, де може бути школа, і вона вже є майбутнього народу України. Значить, мене багато запитують, і нас багато запитують, значить, ну що змінилося? От ви вигнали Януковича, що змінилося? Значить, я маю відповідь на це питання. Значить, революція ця триває з трьох етапів. Перший етап, він був важким. Ми зламали Януковича. Другий етап – це ця влада, яка теж не чиста на руку. Значить, і ми її теж зламаємо. Третій етап, він найскладніший. Ми маємо змінити самих себе. Ми маємо змінити нашу країну. Щоби змінити себе, значить, потрібно звільнитися від рабства. Від рабства того алкоголю, від рабства тютюну, від рабства жадності, від телевізора того, якого там йде все, вся грязь звідтам. Значить, ми маємо це зробити, інакше ми не змінимо цю країну. Як казав один мудрець східний, значить, Омар Хаям 1000 років тому. Я думаю, що ви відчуєте, що ці слова актуальні і зараз. У рек и у людей свои есть истоки, но жизнь нам преподносит премудрые уроки. Чтобы жить красиво, мудро и богато, засунь свои пороки в подвал. Не надо поучать, будь слаб ты в дисциплине. Ведь дисциплина, брат, трудна, хоть и поныне. Другие ценности сегодня в моде, но храни традиции, что предки подарили. Когда корни и фундамент крепкие, нам не страшны цунами, войны, сплетни. Как строй стеною защитят Как строй солдат защитят нас стіною. Значить, ой, перепрошую.
Він хвилюється. Підтримайте його.
Я хотів, щоб ці слова, значить, дійшли до вашого серця. Я хотів, щоб ці слова дійшли до наших керівників влади, щоб вони не просили допомоги уже в американських військ, ще не прийшовши до влади. Ми можемо самі собі допомогти. Ми можемо самі собі, значить, вийти із цієї всієї кризи. Просто вони мають дослухатися до людей, дослухатися до людей на Майдані, дослухатися до людей на Сході, дослухатися до цілої України. Значить, як Кличко, так Порошенко. І нам дуже приємно, що він сьогодні прийшов. Але це його не перший буде тут похід. Тому що якщо він не буде ходити сюди на Майдан звітуватися, то ми будемо ходити до нього туди і назад. Ми вимагаємо від Порошенка, значить, щоб він, прийнявши присягу, інаугурацію, значить, щоб він почав діалог зі Сходом. Ми вимагаємо від нього, щоб він розробив програму розвитку країни, якої немає. Вони не знають, що робити з цією країною. Ми вимагаємо від нього це. Ми вимагаємо, щоб громадськість контролювала владу у всіх гілках галузі. Ми вимагаємо закон, значить, про слідчі дії, про відкриті слідчі дії. Слава Україні!
А вимоги зараз доповнять чарівні дівчата, які так довго вистояли. Це Наталя Соколенка та Ольга Галабала від реформаційного.